Так, всім привіт. Розмову із Марусею Щербиною. В нас не всі ще прийшли, але всі будуть долучатись. І в нас вже є багато до тебе, дорога Марусю, питань. Питання перше, і от я її зачитаю із чату, тому що в нас люди деякі запізнюються, але вони просто дуже переживають або не можуть приєднатися, бо нема світла, але дуже хочуть запитати. І от, мені здається, це питання пасує на початок. Як у такому ранньому віці, ранньому підлітковому віці, пардон, можна почати писати з таким натхненням книги, які по-справжньому зачіпають за душу? Що ви скажете на це?
<laughs> Це складне питання. Ну, як можна почати? Просто сісти і почати. Треба знайти якусь ідею і бажано цю ідею дуже полюбити і дуже нею надихнутися. І тоді вже сісти і розвивати її. Зазвичай я складаю плани перед написанням книжок, але можна і не складати, це теж цікаво. Я знаю, що деякі письменники пишуть, не плануючи наперед. Треба просто запалитися якоюсь ідеєю, розвивати її, розвивати персонажів і історію, просто писати з натхненням і з любов'ю. Якщо тобі подобається це робити, то навіть якщо будуть якісь недоліки або проблеми під час написання, то принаймні книжка буде написана з любов'ю. І це головне.
Ага, клас, дякую. У нас гарний вийшов вступ до нашого інтерв'ю. Люди, в кого з'являються питання, пишіть в чатик або піднімайте руку. А я після такого творчого вступу хочу якби мат-частину, щоб ти, дорога Маруся, проговорила. Скажи, будь ласка, скільки в тебе вийшло книжок, скільки в тебе взагалі є публікацій, і в якому твоєму віці почали ці книжки з'являтися? Тобто розкажи історію своїх видань, будь ласка.
Мабуть, найперша публікація була не в книжці, ну це була не книжка, це була публікація в журналі «Однокласник». Почалася історія взагалі «Всі небилички». Це була моя перша книжка, вона більш дитяча, написана в жанрі казок, в такому жанрі фентезі. А ось цього року вийшла друга моя книжка, ось вона, «Усі під підозрою».
Угу.
Це поки що остання моя книжка. Але крім того, в мене було багато публікацій і віршів, і прози в журналі «Однокласник», ну і наче все.
Угу. Дякую. От ми теж співпрацюємо з журналом «Однокласник», ми теж зрозуміли, що це гарний момент почати писати. Все одно, от, поки я чекаю питання, які в людей з'являються, і в мене тут є в нашому чаті теж одне питання, але я ніяк не можу спинитися зі своїми питаннями, мені здається, вони важливі.
Тож, ще одне питання від мене. Ясно, що журнал «Однокласник» він для публікації підлітків, і ніби це нормально, що підлітки там пишуть, надсилають. Натомість видавництво «Старого Лева» – це таке дуже круте видавництво, та, в якому і дорослі письменники вважають за честь видатись. Скажи, будь ласка, свій досвід, як ти вийшла, як ти сконтактувала з ним, як взагалі от запропонувала рукопис видавництву «Старого Лева», як вийшло так?
<laughs> Це цікаве питання. Це було ще до війни. Ми з мамою надсилали цей рукопис в різні видавництва, але не всі погоджувалися друкувати. І тоді почалася повномасштабна війна, і ми якось забули про те, що ми посилали рукопис. Це було не на часі тоді. <laughs> Ми взагалі забули, що ми це послали, і потім вони так довго не відповідали, що ми думали, що, мабуть, вони його не будуть друкувати, мабуть, їм не сподобалося. Через місяць або через декілька місяців вони відповіли, що надрукують цю книжку, і протягом цього року вони її готували і друкували, і створювалися ілюстрації, і це було все дуже довго, тому що видання книжки – це не непростий процес, і він потребує багато часу, а в такі непрості часи це ще складніше, тому це зайняло багато часу. Ця книжка недавно вийшла, над нею багато і довго працювали, її вичитували редактори і коректори, і це було довгенько. Але те, що вийшло, мені дуже-дуже сподобалося. Я ніколи не уявляла свою книжку у видавництві Старого Лева.
No.
Коли я уявляла якусь свою книжку видану, я ніколи не уявляла, що вона може мати ось такий от значок Старого Лева. І це було для мене таким враженням, це було дуже вражаюче для мене.
Уточнюючи питання до попереднього, от ти сказала, що, ну, я теж це знаю, що робота в видавництві – це співпраця там з ілюстратором, з редактором, з коректором. Будь ласка, покажи ще крупним планом книжку, скажи, хто ілюстратор чи ілюстраторка, чи питали твоєї думки при створенні ілюстрації, чи ти брала якось в цьому участь?
Так, ось це обкладинка книжки. І тут є дуже гарні ілюстрації, їх намалювала Женя Олійник. Тут ілюстрації, вони в дуже цікавому стилі, наприклад, вони дуже відрізняються від тих, які були в моїй попередній книжці. Якщо там це такі дитячі милі малюночки, то тут це в такому цікавому стилі. Коли створювалися ці ілюстрації, мене спершу питали, які моменти я би хотіла зобразити. То я вибирала декілька таких моментів, які би були найцікавішими, мабуть, якщо їх намалювати, які були би найбільш класними. Ну, мені сподобалися малюнки такі, це фортеці, там, де привиди. Ось оця мені, до речі, подобається скринька з привидами. Це дуже цікаві такі були ілюстрацій. Спершу я обирала, які будуть саме моменти зображені, і найцікавіше було вперше побачити ці ілюстрації, тому що я не очікувала, що вони будуть в такому стилі, і це було спершу несподівано. Спершу я не була певна, чи мені подобаються ці ілюстрації. Я була налаштована трохи так обережно. <laughs> Я не знала, чи вони достатньо гарні, це був новий для мене стиль, і я була трошечки не впевнена. Але чим частіше я їх передивлялася, чим більше я бачила цих ілюстрацій, мені все більше здавалося, що вони справді класні і дуже пасують під цю розповідь. І я питала також думки в своєї родини, мені було цікаво, як інші люди їх сприймають, і виявилося, що їм насправді подобається. І у видавництві запевняли, що діти люблять такі ілюстрації. Я сказала, добре, головне, що подобалося дітям. Але згодом я теж полюбила дуже ці малюнки і цих головних героїв, як вони їх зобразили. Мені дуже сподобалося. Ілюстрації мені дуже подобаються. Я не знайома сама з ілюстраторкою, але її робота мені дуже і дуже сподобалася.
От ще одне питання на продовження цієї розмови. Редактура і коректура. Скажи, будь ласка, Марічку, я знаю теж, як авторка, що редактори бувають дуже строгі, а бувають такі більш, не знаю, лояльні, прихильні. Чи було в тебе щось таке, що за порадою редакторки чи редактора, я не знаю, хто редагував, що ти змінювала текст? Наскільки втручались редактори в твій текст, і чи був в тебе якийсь спротив, чи навпаки, ну, от розкажи про цей аспект.
Взагалі книжка складається з двох частин. Тут є перша частина як від імені одного головного персонажа, а друга від імені іншого. І щодо першої частини там було набагато менше зауважень і набагато менше виправлень від редакторів. І всі вони були такі навіть не щодо сюжету, якісь такі щодо певних моментів. А от з другою частиною було набагато більше питань виправити і зробити зрозумілими. І це було трохи складно, тому що насправді багато всього, як виявилось, було нелогічним. І я спеціально читала, знову читала цей текст і дивилася ті виправлення, які давали редактори, і багато нового вигадувала, але я розуміла, що всі ці зауваження, вони не просто так, і до них варто прислухатись, тому що коли ж пишеш, то здається, ніби все так логічно ти придумав, а коли хтось інший читає, то виявляється, що багато всього незрозумілого, і треба це якось зробити зрозумілішим. Тому я щось нове вигадувала, якось пояснювала те, що було неясно, і це теж було складно, мені допомагала мама.
придумувати якісь логічні пояснення тому, що відбувалося. Редактори тут дуже допомагають, і я дуже рада, що в мене були надзвичайно хороші редакторки. Це була Наталка Малетич і Віта Євстіфєєва. Вони дуже, дуже лагідно редагували мій текст. І мені дуже сподобалося, вони не лише якісь там зауваження писали, але вони і писали щось приємне, наприклад, що їм сподобалася ім'я песика, або що цей момент їм дуже підійшов і дуже гарно я його описала. І це насправді додає натхнення і оптимізму, що не лише ти читаєш якісь помилки свої, не лише зауваження, а ще й щось таке радісне і хороше.
Я дякую, що ти це проговорила, і я думаю, що для тих, хто дивитиметься наш запис, теж важливо, що навіть якщо там так сталося щасливо, що тобі там 16 років і видана твоя книжка, це не означає, що автоматично все, що ти пишеш, потрапляє в книжку. Кожен письменник вчиться, і дуже гарно, що, Маруся, що ти готова переписувати, що ти не налаштована так, що я зірка і все. Чи був у тебе переломний момент, коли не хотілося читати, писати, і чи був нечитун? Я думаю, нечитун – це такий стан, коли нічого не можна читати, не хочеться.
Я думаю, періодично з усіма трапляється нечитун, і тоді, за що б ти не взявся, ніяка книжка не те, що не подобається, вона не читається, і складно зосередитись, і складно навіть змусити себе читати. Я думаю, що це цілком нормально, воно минає, і в мене теж таке було. Як показує досвід, це не так страшно. Потім все прийде, і книжки знову будуть приносити насолоду. Просто, можливо, щоб швидше його подолати, варто взяти книжку якогось зовсім іншого жанру, який, можливо, сподобається саме в цей час. Можливо, буває, що в певний період часу немає настрою на окремі книжки окремого жанру. Можливо, варто взяти щось абсолютно інше, і тоді воно читатиметься і подобатиметься, і читання приноситиме задоволення. А може, варто спробувати щось нове, або повернутися навпаки до старого, перечитати якусь книжку улюблену. Я думаю, що це допоможе. А щодо письма, весь час, коли я пишу, в кожному тексті, який я пишу, трапляється такий момент, коли здається, що книжка буде непотрібною і нецікавою, і що ти все робиш неправильно, що персонажі якісь не такі, і сюжет негарно побудований, і що стиль не відповідає тому, як ти хотів писати. І взагалі в кожній історії, коли я пишу, буває такий момент, що мені не подобається взагалі, що я пишу. Але я навчилась на це не зважати, просто продовжувати писати так, як я й писала. Ну, щодо мене це так, коли я починаю писати, я в захваті, що я почала нову книжку, в мене повне натхнення, я пишу кожен день і дуже з того щаслива. А потім починається таке, що я не впевнена, що це комусь треба, що я вже дуже довго це пишу, що це не така хороша книжка, як я думала, що ідея взагалі погана. Натхнення, звичайно, зникає.
Але я продовжую писати, і в кінці вже, коли я дописую книжку, в мене знову з'являється захват, що я дописала книжку, і вона в такому жанрі, як я хотіла, і я дуже щаслива, що дописала її. Можливо, звичайно, є помилки. Найімовірніше, що вони будуть. Якісь персонажі, можливо, недорозкриті, можливо, якісь моменти незрозумілі, але це вже треба виправляти, коли редагуєш книжку, коли дописала і починаєш її перечитувати, редагувати, тому що і писати, і редагувати разом дуже важко, може навіть неможливо, і я так ніколи не роблю. Я спершу все пишу, потім знов читаю і потім вже редагую. Це насправді довго, але це набагато краще, і тоді набагато менше самокритики, і краще пишеться. Наприклад, я завжди пишу кожен день і ставлю собі денну норму, яку я повинна написати за один день. Це допомагає, якийсь розпорядок, якийсь план. Тоді книжка швидше добігає кінця, дописується, і потім швидше можна перейти до редагування. Звичайно, буває, що не хочеться ні читати, ні писати, але все це минає, все насправді не так погано.
Дуже дякую за відповідь. Мене дуже зачепила оця думка, що завжди в процесі написання кожної книжки буває, що ти вважаєш, що ця книжка, як ти сказала, не хороша і не потрібна. В мене теж буває це. Я думаю, у всіх це буває. Це якийсь такий розпач.
Чи було таке, що якийсь малюнок переробляти, якось змінювати, перемальовувати?
Так, було. Тут є взагалі в цій книжці троє головних персонажів. Ілюстраторка, коли малювала деяких персонажів, здається, дівчинку, вона намалювала зовсім не такою, якою я її описувала. Я попросила перемалювати ближче до опису, тому що вона написана з такими, ось це вона, з такими густими бровами і з густою косою, і така худенька, і з кирпатим носом, а на початковому малюнку вона була зовсім іншою. Причому, що в тексті було написано, яка вона, тому я попросила трошки її перемалювати, щоб вона відповідала тексту, взагалі моєму уявленню про неї.
То це дуже сміливо. Ну, це дуже класно так відстоювати своє бачення авторське.
Чому саме дитячі книги і чи будуть якісь більш підліткові історії?
Мені здається, я пишу книжки відповідно до свого віку. Коли мені було 11, я почала писати історії з небиличок, там збірка оповідок про дітей. Я писала їх так, як я це бачила в 11 років. Тобто це той світ, який я уявляла, і моя творчість в 11 років. Коли мені було 13, я написала цю книжку. Мені було 13 чи 14 років, і тут діти вже старші, найстаршому герою 13 років, тому це вже більше мій світ у 13 років. Пізніше я почала писати взагалі підліткову історію, там де головному герою 16 років, і мені здається, книжки дорослішають разом зі мною, і моя творчість теж. Тож, чим старшою я стаю, Тим старшими <laughs> стають мої книжки, тим для старших дітей вони стають, тому що мені цікаво пробувати щось нове, мені цікаво писати в різних жанрах і в різних стилях, тому підліткова історія буде, я не знаю коли, але я написала вже, мабуть, 2 підліткові історії і хочу писати ще. Ну, зараз я пишу дитячі зовсім казки, але після них я хочу перейти до чогось підліткового.
Як ви зрозуміли, що хочете писати?
Мені здається, я завжди це знала. Коли я була маленька, я розповідала історії своєму братику, коли ще не вміла писати, я розповідала йому казки. Коли пішла в школу, я просто почала їх записувати.